Всім привіт! І а, хочу вже я сказала А, і хочу сказати Б, розповісти більш е, детальну історію, з якої я зробила висновки стосовно пізніх шлюбів, більш вдалих. Ем, ну, вдалих я маю на увазі економічно. Ну і вони такі більш-менш спокійно. Можливо, ви вважаєте, що вдалий шлюб – це там пристрасть, кохання. Ну, такого я не бачила. Була б здивована, якщо б побачила в певному віці. Так що е, більш детальну історію, бо я не хочу розтягувати відео і не хочу. <laughs> Я вважаю, що взагалі в шотах треба навчитися все говорити вам в шотах, щоб вас не дратувати. Так, а, так ось, в мене є знайома, їй десь зараз шістдесят п'ять років. Познайомилась вона зі своїм, ну, за шістдесят, шістдесят два, своїм а, чоловіком ірландським. Тут вже у Ірландії вона приїхала з Латвії, де вона була заміжня, з чоловіком. Працювати тут і заробити щось. А, багато років щасливого шлюбу в неї було. І тут в нього сталося, інсульт стався, і він помер. І вона дуже сумувала, її розважали подружки, вона ходила в паби. Ну, не так, що не подумайте, не дай Боже, що вона алкоголічка. Вона досить приємна жінка, хазяйка і зовсім не алкоголічка. Ну, вони ходили там випити щось. Я не знаю, звідки її подружки. Англійська в неї ну, дуже слабенька. І вона познайомилась там, він був наполегливий. Познайомилась з ірландцем. Я б його, він трошечки старший за неї на декілька років, я б його оцінила як гарного чоловіка для свого віку. Ну, не хлопчик, але гарний зовні. І зав'язалися стосунки. Він їй як східнянки, таке буває, хоче догодити, і він вдівець теж, він їй дарує подарунки. В них вже engagement, тобто в неї обручка і були заручини. Вона йому складає компанію, і, і у подорожах я бачу, і вона про це каже, і я бачу фотоотчоти <laughs> в Фейсбуці, і складає компанію просто, в якій вона робить йому сюрприз, якийсь свято, працює з його, як справжня жінка, берегиня, з його усією родиною, бо в нього, звичайно, що вже є і діти, і онуки, і в неї вже є діти, і онуки. І от, от такі, от такі стосунки я бачу. Мені, ну, просто приємно на це дивитися. Я так розумію, що йому треба вже не пристрасть якась, а може і ніколи не треба, бо я приходжу до висновку, що ірландцям це, ну, не треба.
Вони не кохають нікого до нестями. Тобто йому треба вже компанія кудись поїхати, він спроможний, кредитів в нього нема, все закрите, моргича закрите, будинок у власності, будинок класний. <laughs> Як на мене, ну класний, він окремий, там не то, що одна стіна з сусідами межує, а він окремий будинок. Я забуваю, як називаються такі будинки, які межують одною стіною. Окремий будинок, великий, там все, там бесідки, все зроблено. Вибачте, якщо це русизм бесідка. Все зроблено, тобто рахунки, подвійна пенсія, в нього вже, так, він, бо йому вже за шістдесят, так, добре, під сімдесят, тобто він тут вийшов на пенсію, в нього вона подвійна, як буває у ірландців, він це робив собі. Йому треба компанія, йому треба така тепла жіночка, яка там готує ці свята, приємно, що вона збирає його родину, а, а він, ну, теж до неї добре ставиться, дарує їй подарунки, що скільки там життя того лишилося, він не переймається стосовно грошей. Я не знаю, чи робить він щось для її дітей. І от те, що я бачу на фотографіях, її діти не, не входять <laughs> до його будинку, до його свят, тобто не знайомляться дві родини разом. Може, це буде пізніше, може, це не буде. І тут такі стосунки. Якщо ви вважаєте такі стосунки вдалі, то це певний вік. Коли вам не треба пристрасті, кохання, робити кар'єру, чи ем, в нього такі фінансові зобов'язання, коли аліменти, моргічі, кредити, і ще й ви хочете не працювати, то тут теж йому складно буде. Бо не всі ж ірландці, ви ж бачите, як ішов, приїхали сюди, не всі ж вони багаті. Тобто, коли два боки напружуються, коли ви, можливо, хочете п'ятеро дітей, а він не хоче, чи три, в неї, до речі, два пси. Вона їх там годує по-різному, як дітей доглядає. Тобто їй вона така тепла жіночка, їй вистачає на все. Жіночка — це незневажливо. Отакі от стосунки. От для мене вони сумненькі, але я знаю, що це вдалий шлюб, і це, якщо ви певного віку, це можливо. Якщо ви молода і гарна, і ви хочете, щоб він вас дуже пристрасно кохав, чи ви його пристрасно кохали, <laughs> чи це було взаємне кохання, пристрасне, шалене, і при цьому він був багатий, спроможний вас утримувати, і курорти, і машини, і діаманти, і діаманти, і машини, я казала, що в неї все, все є в подарунках, то тут вже буде трошечки важче цим. Поділилася всією історією, якщо будуть такі позитивні, ну, на мій погляд, позитивна історія, бо він задоволений, я бачу, і вона задоволена. Так ось, якщо я буду бачити такі <laughs> позитивні історії, то я буду з вами ділитися, жінки. Можливо, комусь буде це за приклад. Ходіть в паби, та усюди. В соціальних мережах, на сайтах знайомства. Англійською три слова вона знає. Я зараз я не можу без гидоти, правда? Ну, погана англійська в неї. І в мене відразу. А, але при цьому в неї чудова латвійська. Бо вона там прожила з вісімнадцяти років. А, дякую за увагу і будемо говорити про позитивне. То я жінка-трагедія, мені важко. Я всіх закликаю концентруватися, сама не концентруюся. Пока-пока.